Здорово.
Скажи, будь ласка, от кожен ранок футболіста починається саме так, як ми от тільки що бачили. Е, ваги, тиск.
Як? Звичайно. Спочатку треба з ліжка встати, <laughs> а потім вже до...
Це саме складне, так?
Так, так, а потім вже дойти до ваг та е, тиск.
І так кожен день.
Звичайно, кожен день.
А скажи, чи є от е, штрафники, хтось е, порушує, ну не режим порушує, а саме, от знаєш, ну є, десь щось більше з'їв вчора там.
Звичайно, є. У нас є перелік штрафів, як і всередині колективу, так і сам Миколайович може подивитись і сказати, що йому не подобається, і сказати футболісту. Або попередження перше, а на друге вже якісь санкції вести. Тому все це є.
Дорога була важка, не так все сталося, як гадалося, як то кажуть, що були і затримки, і все інше.
Хто з вас пропустив перший випуск «Он тур», дорога до зборів, замінування аеропорту, запізнення на рейс, я рекомендую повернутись і переглянути.
Багато хлопців сиділи, ноги потікали, м'язи натягнулися, бо було дуже багато статичної нагрузки на м'язи, бо сиділи весь час. А так хлопці нормально, все, всі професіонали, всі готуються до тренування професіонально, приїхали, намагалися як швидше відновитися, бути готовими до роботи, щоб менш було ризику до травм і все інше. Ми даємо поради, що робити, і процедури, і басейн, і стретчинг, і роли. Ну, все робимо для того, щоб вони нормально себе почували і нормально війшли в роботу до зборів.
На тренуванні головний тренер привітав Кліщука з днем народження та чотирьох новачків з новою сторінкою в їх кар'єрі. І по традиції командний коридор.
Цей місяць буде дуже насичений, по два тренування на день, дуже багато цікавих контрольних матчів. Деякі з них ми проведемо на виїзді, поїдемо в інші країни. Тож давайте розпочинати. І перший матч ми переносимось у Хорватію, де і проведемо свій перший контрольний матч на цих зборах. Поїхали!
Давно не бачились. Ну що ж, перший контрольний матч на цих літніх зборах Кривбас проведе у Хорватії. І це такий місцевий стадіон, де червоно-білі прийматимуть бухарестське «Динамо». Але, знаєте, момент в іншому. Хочеться показати вам, в якій локації ми зараз знаходимося.
Місто Крапіна має свій футбольний клуб «Загорець», який був заснований у тисяча дев'ятсот восьмому році. І всі домашні матчі вони проводять на цьому стадіоні, де ми зіграємо проти румунів. А я вам нагадую, що повний обзор на цей та інші матчі ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. А ми повертаємось до тренувань.
Це так ми заміряємо поле.
Для чого заміряють?
Щоб виміряти бігові, скільки потрібно роботи, щоб розуміти масштаби поля, які потрібно навантаження давати, ну таке.
Андрюха, чого перевзуваєшся?
Та новые бутсы чуть давят, чтоб мозоль не оставить.
Поки все влаштовує нас і по погодні, по погодним умовам, і по умовам в готелі, і тренувальні поля дуже гарні. Все на топ рівні.
Якщо ви хочете, аби ми показали вам номери футболістів, чим їх тут годують та багато іншого, пишіть у коментарях, а ми перемотуємо на день матчу з Янг Бойз.
Дмитро, сказали, що ти самий стильний гравець у команді.
Звичайно.
Як поляна?
Шикарно.
Шикарно. А суперник?
Ще краще.
Суперник рівня Ліги Чемпіонів?
Звісно. Будемо стремитися туди.
Чув, що цей, наче швейцарці продавали білети на цей матч.
Да? Ні.
Так, по одинадцять євро. Наскільки я чув.
Виручені кошти підуть на З С У?
Ну а куди ж ще вони можуть піти? Тільки туди.
Я тоді я тільки за.
Болівальників на цей матч прийшло немало. Багато було молоді та навіть таких маленьких фанатів. Але це круто, коли любов до футболу починається з дитинства. На стадіоні поставили декілька фудкортів, наливали холодні напої, смажились баварські сосиски і всі чекали на початок матчу. Ми зайшли на трибуну, яка знаходилась на другому поверсі стадіону. Подивіться, який тут олдскул.
Швейцарські маленькі вболівальники. Але ми сьогодні вболіваємо за Кривбас.
Хороший достойний матч з сильним суперником рівня Ліги Чемпіонів. Цей досвід точно піде команді на користь. Дякуємо нашим та швейцарським вболівальникам за теплий прийом та атмосферу. Ще зустрінемось. З вас подобайка, підписка. До зустрічі у наступних випусках.